Вітаю, мене звати Oleg Boyko. Уривок з книги «Дихотомія лідерства. Як знайти баланс і впоратися з викликами». Автори книги Джоко Вілінк, Лейф Бабін. Основна ідея. У цій книзі автори розмірковують про те, як знайти баланс між силами, які тягнуть кожного лідера в різні сторони. Ці сили називаються дихотомія, яка означає з грецької надвоє і поділ. Тобто роздвоєність, послідовний поділ на дві частини, не пов'язані між собою. Оволодіння дихотомією лідерства вимагає розуміння, коли управляти, а коли наслідувати, коли агресивно маневрувати, а коли робити паузу та дозволяти речам розвиватися своїм шляхом, коли відокремитися та дозволити команді діяти, а коли заглибитись у деталі. Автори наводять приклади зі свого досвіду ведення бойових дій і тренувань морських котиків. Частина друга. Між мікроменеджментом та самоусуненням. В одному з розділів книги Джоко Вілінк розповідає про те, наскільки складно йому особисто було знайти точку рівноваги між екстремальною або абсолютною відповідальністю та децентралізацією командування. Один із епізодів. Одержавши серйозне та небезпечне бойове завдання, він почав ретельно до нього готуватися. Продумував кожний крок і в ході навчальних тренувань відпрацьовував деталі операції з бійцями свого загону. Але при цьому привертало до себе увагу те, що жоден з підлеглих не виявляв ініціативи, навіть ті, хто, як вважав командир, повинні були це зробити. Далі події стали набирати темп, і крім підготовки до основної місії, підрозділ щодня виконував різні бойові завдання. В один з вечорів, коли було поставлено завдання одночасно виконати дві місії на різних об'єктах, Вілінк усвідомив: способу взяти на себе відповідальність за їх виконання просто не існує. Тоді він доручив чотирьом молодшим офіцерам підготувати плани проведення операції. У результаті підлеглі надали не просто грамотні з тактичної точки зору плани, а рішення, які містили низку нетривіальних кроків, що потенційно підвищували результативність планових дій. Саму операцію було проведено блискуче. Офіцери взяли на себе повну відповідальність і діяли самостійно, без наказів і підказок з боку командування. Вілінк стверджує, що одержав дуже цінний урок. Причиною, чому люди не проявили себе раніше, було те, що він їм не дозволяв це зробити. Його прагнення взяти на себе повну відповідальність за все не залишало їм шансу.
Повне самоусунення, перекладання відповідальності на підлеглих і мікроменеджмент – це крайнощі лідерства. Як показує цей приклад, лідер, що прагне відійти від мікроменеджменту, часто, не усвідомлюючи цього повною мірою, все одно продовжує контролювати все. Не менш складно розпізнати свою схильність до протилежної крайності або лідерського чи управлінського стилю невтручання. Щоб знайти баланс, недостатньо покладатися на самоаналіз. Необхідно постійно аналізувати поведінку команди. Кожен із проявів будь-яких крайнощів вимагає втручання лідера. Насамперед, необхідно дуже ясно позначити лінію загального лідерства. Просто чітко і стисло пояснити сутність місії, цілі, а також те, яким повинен бути результат. Крім того, команда повинна розуміти, у яких межах вона функціонує і що робити у випадку перетину цих меж. Якщо одночасно відбуваються дії, що дублюють одна одну, лідеру слід визначити, який з курсів є пріоритетним, і забезпечити його виконання. У випадку виникнення ситуації «керують усі», необхідно розмежувати повноваження командирів і сфери їхньої відповідальності, надавши кожному потрібні повноваження. Автори наводять наступний приклад зі свого досвіду. Підрозділи СІЛ складалися із двох взводів, кожний з яких мав своє командування. Якщо перед взводами ставили завдання, кожен з них окремо починав розробляти власний план дій. І що довше командування залишало таку ситуацію без уваги, тим далі просувалися структури в реалізації своїх планів. При цьому вирішення цієї проблеми виявилося дуже простим. Досить було позначити, якому із взводів надавалася першорядна роль у виконанні місії, а якому – другорядна. У цьому подкасті мною використані матеріали огляду книги Києво-Могилянською бізнес-школою.